Втомився нічого не робити? Набридло копати третю ногу? Прокачав репутацію з сяйвом полум'я і картелями? Шукаєш нові виклики? Хочеш почути голос, що нашіптує тобі щось дивне? Видіння Н'Зота 2.0 вже у грі. Прийди, побач і з'їдь з глузду. Знову. Поринь у світ кошмару, де все, що ти знав, ілюзія. А все, чого боявся, тепер реальність. Бийся з породженнями бога жаху разом із напарницею та дурійте на пару. Отримай нових маунтів, петів і шмот, створених безоднею. Одягни нові модні маски та божеволій зі стилем. Захисти Оргрім і Штормвінд від своїх же кошмарів.
Погрузись в мій сон.
Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде trip у глибини нашого розуму, а допоможе нам із цим Сорі Дормі. От тут.
Sorry, хто? Ім'я таке, якби блізи вибачались за ті видіння, які були в Battle for Azeroth.
Вона після декількох квестів складності Easy Breezy відкриє туди портал і при бажанні може відправитись з вами. Для цього вам потрібно на оцьому маленькому пісочному годиннику вибрати їй роль.
Сорі Дормі, а давай ти сьогодні будеш медсестра.
Щоправда, рівень складності забігу зросте, але зате вона зможе вас воскресити. Бо якщо ви підете самі, то при смерті ви просто проснетесь, так би мовити, і гра вас викине з видінь до ящичків з нагородами, а там дулька з маком, а то і без. Не кидайте мишу чи джойстик в монітор і ні в якому разі не гризіть клавіатуру зі злості, якщо перші забіги будуть невдалі, адже туди можна ходити скільки завгодно разів, без реєстрації та смс-ок.
Як я.
А відповідно придрочитись буде набагато простіше, ніж у видіннях з Battle for Azeroth, де потрібно було фармити певну субстанцію, з 10 тисяч її зробити ключ, і тоді вас запросять в контент, який, м'яко кажучи, виносив мозок. Бо ти знав, що зафейливши, попадеш туди аж на слідуючий тиждень. Дякуємо блізам за вибух пукана в минулому і за те, що виправились в майбутньому.
Thank you.
Пройшовши в портал, нас чекає trip.
Bad trip чи good trip?
А це вже залежить від item level у ваших речей, вміння нажимати кнопки в потрібній послідовності, прокачки оцього от пісочного годинника ззовні воріт, от цих от данин та кількості вдягнених масок в залі очікування. Так-так, їх можна вдягнути аж 8 на обличчя.
А в коронавірус ніхто не здогадався, що, вдягнувши декілька масок одразу, шанс заразитись прямував до нуля.
Давайте розберемо все по порядку.
Видіння Н'Зота – це сценарій, який можна проходити на 80 рівні в соло або в групі до 5 людей. Рівень складності зростатиме відповідно кількості учасників. По сценарію проекція Гневіона відправляє нас, як і колись, кожного тижня по черзі, то в Штормвінд, то в Оргрімар, які так само заплямовані отрутою Н'Зота.
Фу, ну і сморід!
Кожна столиця, як і раніше, поділена на 5 зон. По центру проклята локація з головним босом, перемога над яким завершає сценарій. А довкола два заражені райони, трішки складніші, та два захоплені Н'Зотом, дуже-дуже складні. В кожному районі є своє завдання, яке, до речі, не змінюється, тому, пройшовши разок кожний із них, ви вже будете знати, що там, хто там, де там і так далі. За виконання кожного із них запас здоров'я фінального боса підвищується на 10%. Завдання відображаються на панелі завдань збоку, коли ви заходите в той чи інший район. За їх виконання вас нагородять додатково в кінці забігу. А в залі очікування в Гневіона можна подивитись загальну карту і всі завдання на ній ще до початку пригоди.
Зал очікування – це зал серця, якщо що, але я буду називати його так. Ок, ця назва, як на мене, підходить йому більше.
Окрім полоски вашого здоров'я, є полоска розсудливості.
Як і в реальному житті, дві полоски можуть вас шокувати. Але ви все одно змиритесь.
Рівень розсудливості кожного гравця спочатку дорівнює 1000, однак його можна збільшити або заповнити за допомогою різних бонусів і талантів, про які далі. Поки ви перебуваєте у видінні, рівень розсудливості поступово зменшується з урахуванням складності поточної області. В проклятих мінус 6 розсудливості в секунду, в заражених мінус 8, а в захоплених мінус 12 в секунду. Також він зменшується, коли ви опиняєтесь під дією тих чи інших здібностей противників з ефектом прощання з розумом чи інших механік. Якщо ваш рівень розсудливості впаде до нуля, то
За вами приїдуть люди в халатах і вдягнуть на вас сорочку. Ге-ге, коротше, ви зрозуміли. ГГВП.
кожна з областей має свій ефект божевілля, який додатково ускладнює життя, поки ви перебуваєте там. Кожному типу області доступний набір із трьох негативних ефектів, з яких протягом тижня активний лише один випадковий. З початком нового тижня активний ефект змінюється. Якщо ви загинете або загинуть усі учасники групи під час проходження командою, тріп автоматично завершиться і вас перенесуть назовні. Члени групи, що залишились живими, можуть воскрешати загиблих, жертвуючи половиною своєї розсудливості, або використовуючи сфери відновлення розсудливості. Сфери можна викликати, клікнувши по відповідній іконці. Вони повністю заповнюють рівень розсудливості і запас здоров'я у гравців, що знаходяться поруч, та дає резист до всіх ефектів божевілля.
Надіюсь, я не збожеволію до кінця написання сценарію і випущу це відео.
Архів досліджень титанів з оригінальних жахливих видінь Н'Зота був розділений на дві окремі системи: великий пісочний годинник з деревом корисних талантів та данини з невеликими пасивними бонусами, що розвиваються при виконанні певних завдань під час забігу. Для талантів необхідні відлуння Н'Зота, які можна виміняти за втрачені заражені реліквії у драконіда Аугерму біля входу в ворота. Розвиток дерева обмежений часом. Щотижня гравці зможуть розблокувати лише певну кількість бонусів. На першому тижні можна придбати 4 відлуння, на другому тижні ще 4, а на третьому решту 5 відлунь. Ціна з кожним відлунням зростатиме.
Давньогрецький математик Піфагор ще у 600-х роках до нашої ери придумав формулу ідеальної MMORPG.
Потрібно постійно щось прокачувати і робити це строго по таймгейтах.
Інакше душа гравця втрачає симетрію і йде у low пріоритет.
У залі очікування можна помітити 4 купи предметів у вигляді купи свічок, мечів, трьох скринь та лука зі свічками. Це данини, які дають персонажу додаткові бонуси. Прогрес розвитку відображається як шкала, розділена на 3 ранги, що розвиваються шляхом виконання певних дій у середині видінь. Мисливець видінь розвивається при перемозі над звичайними істотами та дає ефект вбивство супротивника у видінні підвищує швидкість та швидкість пересування на 3% на 60 секунд, стакається до 5 разів.
Як і в житті, бий частіше і будеш бити швидше.
Винищення еліти розвивається при перемозі над елітними істотами та дає ефект відновлює 150 одиниць розсудливості після вбивства елітного супротивника у видіннях.
Теж жиза, влупив якомусь олігарху у мордяку і зразу дістав просвітлення.
Експериментальна дестабілізація розвивається під час перемоги над босами і дає ефект ваш ДПС у видіннях збільшується на 12%, якщо ваш рівень розсудливості вище 50%. Якщо ваш рівень розсудливості нижче 50%, отримуваний вами ДПС зменшується на 12%.
І тут все реалістично. Коли свіжий, то борзий, а коли дістав по носі, то всі пропущені удари вже і не такі болісні.
Ясний зір розвивається при зборі таємничих флаконів та дивних кристалів і дає ефект, перебуваючи у видінні, ви можете бачити та відкривати скрині зі скарбами у проклятих, заражених та захоплених областях.
Пам'ятаю, випив я на Новий рік не один флакон, та ще й кристалами догнався, то бачив такі спецефекти, що хоч святих винось, але це було ще в студентські роки.
Всі ефекти назвав максимального рангу, а прокачуються вони не так вже й важко, самі по собі, просто ходіть туди частіше. У залі очікування також присутні безликі маски, свого роду система епохальних плюс модифікаторів, яка дозволяє додавати рівні складності та вводити нові механіки, а також як наслідок покращувати фінальні нагороди.
Вони мені, чесно кажучи, нагадують лиця людей у витверезнику.
Перед використанням кожну маску необхідно відкрити, виконавши певні завдання у середині самого видіння. Гравці можуть активувати будь-які отримані маски в будь-яких комбінаціях або навіть всі разом для максимального випробування. При цьому ви зможете бачити та використовувати маски інших гравців у групі, навіть якщо якісь із них особисто ви не відкрили. У цьому випадку святилище буде підсвічене червоним. Кожна маска дає наступні ефекти. Збільшує запас здоров'я всіх противників на 25%, збільшує ДПС всіх противників на 25%, збільшує кількість отриманих втрачених реліквій на 20%.
Ей, Blizzard, ви що, 5% зажали?
Покращує якість нагороди у скрині наприкінці забігу та додає унікальну механіку. Масок тепер 8, і зараз швиденько розкажу, як їх всіх відкрити. Щоб отримати безлику маску довгої ночі, потрібно пройти всі 5 кварталів за одне відвідування. Щоб отримати безлику маску болю, потрібно пройти квартал Старе місто у Штормвінді, будучи під ефектом хоча б однієї маски. Щоб отримати безлику маску темної уяви, потрібно пройти квартал магів у Штормвінді, будучи під ефектом хоча б однієї маски. Щоб отримати безлику маску відплати, потрібно відправитись в Штормвінд, будучи під ефектом хоча б однієї маски, і забрати її з жердини біля фонтану в каналах між торговим кварталом і старим містом, поряд з яким знаходиться група мстивих вісників безодні. Щоб отримати безлику маску множини, потрібно виконати всі завдання будь-якого видіння і перемогти всіх ворогів, будучи під ефектом хоча б однієї маски, за одне відвідування. Щоправда, на час запису відео від гравців надходять скарги про те, що вони не завжди отримують маску або отримають її, вбивши не всіх потрібних істот. Тому, ймовірно, може бути неполадка або якісь конкретніші умови її розблокування.
Блізи! Ау! Скажіть що-небудь.
Що-небудь.
Дякую. Добре, почекаємо.
Безлика маска заклятого ворога створюється з двох частин: осколка відплати з дробителя в Штормвінді і осколка відплати з Гамона в Оргрімарі. Якщо вам приспічило, то можете полутати перший осколок зараз, щоб потім не чекати 2 тижні. Моб там мега легенький. Призвати його можна, повзаємодіявши з плакатом «Розшукується дробитель» на стіні праворуч від входу в квартал магів з боку каналів. А на наступний тиждень у жахливому видінні Оргрімара, взаємодіючи з сокирою Гамона на столі праворуч на першому поверсі корчми «Зламаний бивень» на алеї сили, прибіжить Гамон і теж шотнути його.
Його ж сокиркою. Ги-ги.
Безлику маску спаленого мосту дадуть за виконання завдання Алеї мудрості в Оргрімарі з однією активною маскою, а безлику маску відчайдуха за виконання завдання Алеї честі в Оргрімарі з однією активною маскою.
Коротше, вдівайте маску. Знов той коронавірус.
Під час забігів по жахливим видінням у різних місцях можна знайти флакони з таємничою рідиною.
Легка ейфорія, відчуття радості і веселощі до ранку з незнайомими людьми.
Усього таких флаконів 5 штук, кожен з них має певний колір і пов'язаний з ним ефект. Зілля на мінус 100 одиниць розсудливості, зілля на плюс 100 одиниць розсудливості, гостре зілля, ви будете частенько дихати вогнем, завдаючи шкоди противникам, що знаходяться поруч. Але після закінчення часу дії або розсіювання ви самі ненадовго загоряєтесь. Зілля млявості відновлює 2% максимального запасу здоров'я раз у 5 секунд, але після закінчення часу дії або розсіювання ненадовго знижує швидкість пересування. Нудотне зілля, шкода з усіх джерел зменшена на 5%, але після закінчення часу дії або розвіювання ефекту у вас почнеться короткочасне блювання.
Блізи, в мене блювання вже почалось після четвертого забігу у ваші видіння. Але ходити я туди буду, бо вони тепер на халяву.
Під час одного забігу всі флакони того самого кольору дають одинаковий ефект. На кожному новому забізі кольори та ефекти розподіляються випадковим чином. Оскільки негативний ефект має лише один флакон, після визначення його кольору можна сміливо пити флакони всіх інших кольорів. Визначити небезпечний флакон можна і без його вживання. Для чого потрібно поглянути на колір флакончика, який розташований поруч із бездиханним тілом Моргана Песта на Соборній площі в жахливому видінні Штормвінда, або поряд з тілами Слуги Безодні, Спустошувача та Єлмика на Алеї Сили у жахливому видінні Оргрімара.
Допилися.
Ось табличка, яка допоможе вам у цьому, де зліва зілля, яке віднімає розсудливість, а справа додає. Також можна скористатись WeakAura, посилання залишу в описі під відео.
Там, до речі, ще є посилання, щоб підтримати автора, щоб він не помер від голоду, та додати йому трішки мотивації.
Потрапивши у видіння, перевірте колір негативного флакона поруч із зазначеними вище NPC-юнами і позначте його на панелі аури, просто натиснувши на потрібне забарвлення. Після цього він отримає позначку Poison, а разом з тим будуть співвіднесені ефекти та кольори всіх інших флаконів. WeakAura також відстежує час дії ефектів флаконів, що тривають, і відображає поточний обсяг розсудливості персонажа цифрою. До речі, флакони із часом дії стакаються, так ви зможете уникнути їх незначних негативних ефектів при закінченні дії, випивши два однакові, а можете й не пити взагалі їх, не критично. В описі під відео додам також посилання на Addon, який значно упростить збір оцього всього, що там взагалі є. Випливає логічне життєве запитання, а що ми за це отримаємо?
Все, що душа забажає. Хотілося би сказати мені, але ні, на жаль.
В залежності від того, скільки масок ви активували, скільки завдань ви виконали, скількох ворогів перемогли, скільки скрині з скарбом ясного зору ви відкрили та скільки загадкових кристалів для обміну у Зархала ви обміняли, залежатиме цифра втрачених заражених реліквій, які вам дадуть за проходження.
Кількість можна побачити збоку, отут. Витрачаються вони на придбання корисних та декоративних нагород у продавців події, включаючи екіпірування, косметичні предмети, транспорт та вихованців. Як набити побільше тих реліквій, щоб скупити все-все-все і піти знову байдикувати, спитайте ви. Способів є декілька. Вбивство мобів, хоч і елітних, приносить крихти, тому його ми не розглядаємо, хоча це буде такий собі бонус. Основним джерелом даної валютки є прості забіги до жахливих видінь, у фіналі яких гравці отримують скрині з нагородами. І це на додачу до тої кількості, про яку я сказав недавно. Чим більше завдань виконаємо і чим вони складніші, тим більше реліквій і скринь отримаємо. На кількість одержуваних реліквій і решти нагород завжди впливає застосування безликих масок, що значно ускладнюють проходження. Ось табличка, в якій не так складно розібратись, поставивши відео на паузу.
Коротше, зайшли у видіння, зробили там щось потрібне і щось важливе, вибігли, забрали подаруночки від Миколая і так по колу.
Слідуючим по кількості реліквій є спосіб здавати загадкові кристали. Усього таких кристалів у кожному видінні 10 штук, по 2 на область. Заховані вони досить добре, так що доведеться проявити уважність. Обмінюються вони в Ефіріала Зархаала, який знаходиться отут. Тож до нього варто заглядати вже наприкінці забігу, щоб перед завершенням подорожі здати кристали та отримати нагороду. Обмін відбувається за курсом у районі 20 одиниць за штуку, без урахування бонусів, без ликих масок. Однак за кожний додатковий кристал дається все більше реліквій. Тобто чим більше здано кристалів, тим вищий курс обміну. Отримавши кристали, ефіріал неспішно виставить скриню з реліквіями і піде. Тому здавати їх варто всі відразу. При виході з видіння кристали, що залишилися у гравця, звичайно ж пропадають із сумок.
Тому якщо у вас в голові промайнула афера року, то ні, так не вийде.
Втрачені заражені реліквії також містяться в прихованих скринях зі скарбами, які можна побачити, тільки розблокувавши і прокачавши ефект данини «Ясний зір» у залі очікування. Кожен ранг дозволяє знаходити скрині в тій чи іншій області, і чим вищий рівень її складності, тим більше реліквій можна отримати. Окрім валюти, гравці можуть отримати гарантований предмет екіпірування за перше на тижні проходження цього сценарію. Якість цієї нагороди зростає зі збільшенням числа виконаних завдань та активованих безликих масок, звичайно. Табличку додав. Сам по собі шмот, що видобувається в жахливих видіннях, є персональним при отриманні. Для перетворення речей ветерана на прив'язані до загону потрібно вивчити прив'язаний до загону набір для очищення, який продається у Рітфера для тих, хто виконав досягнення «Одиночна маска». Для перетворення речей захисника на прив'язані до загону потрібно вивчити прив'язаний до загону зачарований набір для очищення, що продається у Крені для тих, хто виконав досягнення «Симфонія масок».
Герби підкопу для покращення екіпірування даються в нагороду за повне проходження жахливого видіння з усіма чотирма завданнями по кварталах та фінальним босом, а їх якість та кількість залежить від кількості використаних безликих масок. Ось табличка. Максимальне значення дається за перший забіг на тижні, а за повторні цифра значно скромніша.
А то ще прокачаєтесь всі до максимального item level у і підете на штурм офісу Блізів.
Чари для шолома, які трохи нас підсилять, продаються у торговця на ім'я Аугерму у двох варіантах – базовому, маленькому і посиленому, великому. Для їх відкриття потрібно виконати два прості, але дещо рутинні завдання. Чари стануть доступними для придбання всіма персонажами облікового запису. Взагалі вся прокачка у видінні є спільною для вашого загону. Ну і, напевно, найсмачніші нагороди залишив на сам кінець. Їх ми купимо за ті самі втрачені заражені реліквії. Продаються вони у чотирьох нових торгашів. У Торі продаються декоративні предмети, включаючи транспорт вихованців, плащі, рюкзаки та незвична екіпіровка. У Тік-Така продається зброя 632 рівня, ветеран 4.8. Для розблокування товарів потрібне досягнення «Поступовий прогрес». У Рітфера продається зброя 639 рівня, захисник 2.8. Для розблокування товарів потрібне досягнення «Одиночна маска». У Крені продається зброя 658 рівня, герой 4.8. Для розблокування товарів потрібне досягнення «Симфонія масок». По інших маунтах, петах, іграшках, які можна отримати, зроблю окреме відео, як і відео з порадами і тактикою проходження видінь Штормвінда і Оргрімара, і випущу на слідуючому тижні, коли сам розпробую все як слід. А ви напишіть, чи це вам взагалі потрібно, чи може варто приділити час на відео по типу оцих. З чого вам слід розпочати зараз, то це пройти завдання в кожному кварталі видіння і отримати баф плюс 10% супротиву до зменшення рівня розсудливості за кожне. Пройти можна всі одразу або по одному. Також раджу вам взяти на перші забіги, або якщо у вас маленький та ні, item level екіпіровки, проекцію Сорідормі, щоб, так би мовити, освоїтись у новому режимі.
Хрін?
Ну і не можу поділитись з вами двома механіками, які мені добряче насолили. Перша у старому місті, де потрібно вбити Матіаса Шоу, який викликає надокучливі очі, що можуть висмоктати з вас всю розсудливість. Ставайте до них дупою, і вони хіба газку нюхнуть. Або ховайтесь за перешкоди. От і все. Друга у кварталі магів, де фінальний бос у вежі при зменшенні здоров'я до певної межі телепортується від вас, і вам потрібно до нього приблизитись впритул, щоб знову дамажити. Він буде заважати вам вітром, який не дає швидко бігти, і випускати кулі, які летять у вашу сторону, та віднімають розсудливість.
Ну і майте на увазі, що бос Алерія отримає додаткові здібності з тих кварталів, які ви закрили, наприклад, ті ж докучливі очі Матіаса і так далі. Друзі, не забувайте поставити лайкос, підписатись на канал і нажати дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відоси. А якщо зробите репост, то додасте собі рівень до карми. І з задоволенням почитаю ваші коментарі, а я піду тренуватись, бо ще ті видіння треба пройти вздовж та впоперек.